Ілько зранку підскочив, навкруги усе сколихнув, щось упало в зелену траву. Гей, малята, ловим гру. Ла-ла-ла-ла, танцюєм всі, казка в лісі чарівні. Станем в коло, станем в ряд, з нами казці кожен рад. Ориська гукає, ха-ха-ха, ондера, оце краса. Сонце світить, казка йде, Ілько друзів знов веде. Ла-ла-ла-ла, танцюєм всі.
Сорока Сяйка грайливо кружляла над лісом, злітаючи високо в небо, де хмарки пливли, мов легкі човники. Вона шукала щось цікаве між гілками дерев, поки не побачила маленьку літеру "Й", яка ховалася у траві серед жовтих квітів.
Єнотик Ілько підняв літеру та намалював її великим чарівним олівцем у своєму записничку.
Йо-йо – весела іграшка, що катається вгору вниз на мотузочці. Йогурт – смачний молочний продукт, солоденький, як десерт. Йог – дядько, що робить цікаві вправи для тіла. Йод – ліки, якими мажуть ранку, щоб загоїлося. Йоржик – маленька рибка з колючками. Ймення, тобто ім'я. У кожного є ймення, у мене єнотик Ілько, у тебе своє. Нагадай мені, будь ласка, як тебе звати. Вау, супер! Тепер повернемось до букви Й. А що ти бачиш навкруги на літеру Й? Може, йогурт у холодильнику?
А ти здогадався, як файно Філька показував слово «йти»? Я можу довго йти тільки за медом.
Летіти – це майже те саме, що йти, але я обираю крила.
Молодець! Ти вже знаєш букву Й. До зустрічі у наступній пригоді з іншими буквами. Повертайся, лісові друзі тебе чекають.